Протягом першого півріччя діяльності Верховної Ради України восьмого скликання народні депутати-мажоритарники від Прикарпаття сто п'ятдесят один раз виступили ініціаторами законодавчих ініціатив. За словами Івана Маруняка, найбільша частина законопроектів стосується податкової і митної політики.
Цим трьом сферам було присвячено найбільше законотворчих ініціатив, зокрема, податковій і митній політиці було присвячено, присвячено двадцять шість ініціатив, питанням бюджету чотирнадцять і фінансовій політиці, банківській діяльності дванадцять.
З усіх ініційованих прикарпатськими нардепами-мажоритарниками законотворчих ініціатив чинності набули дві постанови та два проекти закону. Немає серед нардепів й злісних прогульників. Відсоток відвідуваності доволі непоганий, каже Іван Маруняк.
Відсоток відвідуваності сімдесят три, ці, ну, і, і стосовно пропусків так само треба з'ясовувати причину, тому що це, це, це могла, могла бути і поважна причина.
Також виборцям можна пильно слідкувати за роботою парламенту та всіх народних обранців. Це зробити дуже просто, потрібно всього лиш зайти на сайт Рада, на якому розписана уся інформація у деталях. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.